Добрий день, малята, любі хлопчики і дівчата.
Нещодавно ми познайомились із свійськими тваринами і птахами. Кожен з них має діток. У корови теля, телятко, у коня лоша, лошатко, у собаки цуценя, цуценятко, у кішки кошеня, кошенятко, у куриці курчатко, курча. Подивіться, дітки, які красиві курчатка ходять біля мами куриці. Такі жовтенькі, м'якенькі, схожі на ніжні квіточки кульбабки, на яскраве сонечко. Так і хочеться до них доторкнутися, приголубити їх. А давайте ми з вами виготовимо таких курчаток.
Для роботи нам потрібно пів аркуша картону любого кольору, крім жовтого, скотч широкий, губка жовтого кольору, кольоровий папір червоного і чорного кольору, кришечки дві штуки різного розміру, простий олівець, ножиці. Батьки, допоможіть діткам зробити заготовки, намалювати і вирізати форму курчатки, порізати на маленькі шматочки губку, вирізати лапки і дзьобик. На аркуші картону обвести кришечки так, щоб два круга з'єднались між собою. Потім їх вирізати. З зворотнього боку наклеїти скотч. На липучу частину скотча насипаємо заздалегідь нарізану губку і придавлюємо її. Потім приклеїти ніс, лапки і око. Око може бути із паперу, а також пластмасове. Ось курчатка і готові.
Подивіться, які чудові курчатка у мене. А які курчатка у вас? Впевнена, ви отримали велике задоволення від своєї роботи. Зробіть фото і поділіться зі мною, будь ласка. Буду дуже рада і радітиму за вас. А з цим кажу вам до побачення.